Як американська політика впливає на війну в Україні?
Коли республіканці і демократи, звісно, хочуть перемогти на виборах на наступних.
Допомога Україні – це допомога американській економіці.
Чи можуть західні партнери зменшити обсяги допомоги?
Якщо буде якась інша велика війна, може стати проблемою для України.
Як це вплине на українську армію і економіку?
Якщо в Україні завалюється економіка, не може існувати українська армія.
Не буде чим воювати.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден подав до Конгресу запит на виділення понад ста п'яти мільярдів оборонної допомоги. Про це двадцятого жовтня повідомив Білий дім. Запит включає шістдесят один мільярд доларів допомоги Україні і чотирнадцять мільярдів Ізраїлю. Втім, новообраний спікер Палати представників Конгресу Майк Джонсон двадцять дев'ятого жовтня заявив, що протягом тижня внесуть законопроект про окреме фінансування Ізраїлю. Заяви про розподіл кошторису лунали від американського політика і раніше. Крім того, Майк Джонсон вимагає від Білого дому більшої звітності щодо допомоги Україні. Водночас спікер заявив, що США не можуть дозволити Росії перемогти, бо президент Путін на тому не зупиниться. І це, можливо, заохотить Китай рухатися на Тайвані. «Ми їх не полишимо», – сказав Майк Джонсон двадцять шостого жовтня про Україну. Хоча спікер виступає за те, щоб допомога Україні розглядалася окремо від Ізраїлю, лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл переконаний, що ініціативи потрібно об'єднати. Як Джонсон, так і МакКоннелл підтримують надання допомоги США Україні. Зазначимо, що республіканська партія контролює більшість у Палаті представників. Однак для того, щоб стати законом, законопроект має також пройти і Сенат, де більшість належить демократам. Президент України Володимир Зеленський тридцятого жовтня повідомив, що зустрівся з двопартійною делегацією американських конгресменів, які прибули до Києва. Він висловив сподівання, що Сполучені Штати і надалі стоятимуть пліч-опліч у боротьбі проти російської агресії і терору. Що означають ці події для України? Чи може через них затриматися допомога для української армії? І як це вплине на війну і економіку? Ми спробували у цьому розібратися. Колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко вважає, що американським політикам доведеться шукати компромісні рішення стосовно підтримки України, причому швидко.
Думаю, що нам треба спокійно зараз продовжувати нашу роз'яснювальну роботу і з республіканцями, і з демократами. Для республіканців пояснювати, що допомога Україні – це допомога американській економіці, тому що вона е, заробляє на тому, що зараз запрацював військово-промисловий комплекс Америки на е, велику потужність. Е, не будемо ж, е, як кажуть, говорити того, чого нема. Американці постачають нам не найновіше озброєння. Це зрозуміло для всіх. А для того, щоб його замінити, зараз будуть постачатися новітні системи озброєнь. Отже, Америка виграє двічі. Їй не треба витрачати кошти на утилізацію озброєнь, вона їх віддає нам. А е, натомість е, отримує через е, ті ж самі гроші, які видаються е, американцям, американським корпораціям і фірмам, е, отримує новітнє озброєння. Отже, треба просто е, спокійно доводити нашим партнерам, е, що не треба на цьому спекулювати.
Водночас із демократами потрібно обговорювати перспективи війни і майбутнє Росії, вважає дипломат.
З демократами простіше, вони справді хочуть нам допомогти і допомагають. З ними треба працювати про, на іншому, мені здається, напрямку, на тому, що цю Росію треба пошвидше закінчувати, бо якщо вона лишатиметься такою, як вона є, з Путіним, чи з Мутіним, чи з ким завгодно, вона все одно через певний період часу відновить свою агресивність. Тому ця країна має бути трансформована в низку е, е, інших державних утворень, але без'ядерних, демілітаризованих, е, мирних, з якими можна нормально співпрацювати, а не е, вести е, гонку озброєнь і стояти весь час на межі ядерної катастрофи. Е, я думаю, що для е, всього світу це був би найкращий варіант.
Україна буде отримувати допомогу з боку США у тих обсягах, які були заплановані, переконаний Володимир Огризко. Військовий експерт Михайло Самусь розповів новинам Приазов'я, що більшість коштів, які американський уряд виділяє Україні, залишаються у Сполучених Штатах. Політики це розуміють і навряд чи вирішать скорочувати обсяги допомоги. Ба більше, республіканці завжди були головними лобістами оборонної промисловості.
Ці гроші не завозяться готівкою в Україну на кораблях чи літаках. Ці гроші залишаються, ну там близько вісімдесят, а може й більше відсотків всіх тих сум, які називаються, там десятки мільярдів доларів. Лише пряма фінансова допомога, вона надходить в український бюджет. Все інше, сто відсотків американської військової допомоги, це гроші, які крутяться в американській системі фінансовій. Наприклад, на, на поставки боєприпасів Україні виділяється там десять мільярдів доларів. Це означає, що десять мільярдів доларів до останнього центу залишається в Сполучених Штатах.
Бо е, сюди входить виробництво боєприпасів, які виробляються, звісно, американськими оборонними промисловими компаніями, їм на рахунок іде це. Цим, ці компанії потім платять податки, виплачують зарплатні і так далі. Тобто це американська економіка.
США припинять підтримувати Україну лише у тому випадку, якщо там вважатимуть, що у війні має перемогти Росія, вважає експерт.
Справді це гроші американських платників податків, вони мають право з ними робити що завгодно. Тобто вони мають відноситись до них, зберігати кожен долар. Їх можна зрозуміти. Це те саме, якщо би ми з українського бюджету почали допомагати якійсь країні, звісно, з нас би, я маю на увазі, ми би з політиків так само вимагали би звіт по кожному долару, кожній гривні. І тому, в принципі, тут особливо передвиборчий період, особливо в той, в тій ситуації, коли республіканці і демократи, звісно, хочуть перемогти на виборах, на наступних. І тому те, що робить адміністрація Байдена, знаходиться під таким величезним контролем, під, під, і контроль цей буде збільшуватися. І тому, в принципі, зараз можуть ухвалюватися рішення, які е, можуть змінити і суми, і можуть змінити і принципи, і підходи. Але концептуально я вважаю, що Сполученим Штатам вигідно, щоб Україна перемогла. І республіканцям, і а, демократам.
Крім того, українська армія не може існувати без стабільної економіки. Американські політики це також мають розуміти і не скорочувати обсяги допомоги, додав Михайло Самусь.
Якщо Сполученим Штатам вигідна перемога Україні, вони мають розуміти, а це елементарне питання, що якщо в Україні завалюється економіка, не може існувати українська армія, українська держава, тобто українська економіка, це означає, що українська держава не може виконувати свої функції, бюджетні функції, перш за все. А на бюджетних функціях тримається не тільки зарплатня там бюджетників, вся бюджетна сфера і фактично існування фінансової системи, але і Збройні сили України. Якщо вони, тобто офіцерам, солдатам перестають платити гроші, фактично не відбувається закупівля, тому що у нас же є ще допомога, але це ми говоримо про допомогу, але є закупівлі озброєнь та військової техніки, наприклад, виробництво українських виробників, виробництво є, які є товари, які ми купляємо. У нас не все ж йде в допомогу, у нас великий бюджет Міністерства оборони, інших силових відомств, які входять в Сили оборони України. Це, це не тільки Збройні сили України, це і Нацгвардія, і Національна поліція, і Ес Бе У, і, і так далі.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про військову і фінансову допомогу Україні з боку США і Європейського Союзу.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, поставте лайк і цьому відео і підпишіться на наш канал. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей, а за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. У дві тисячі двадцять четвертому році Україні потрібно близько сорока двох мільярдів доларів, аби закрити дефіцит бюджету. Про це одинадцятого жовтня на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, дефіцит бюджету наступного року складає близько двадцяти одного відсотка В В П. Тож Україна розраховує на допомогу міжнародних партнерів, яка дозволить уряду виконувати основні соціальні зобов'язання, виплачувати пенсії, зарплати лікарям і вчителям, допомагати тим, хто постраждав через війну. Шмигаль нагадав, що усі зібрані податки Україна направляє на безпеку і оборону. І саме на приватному секторі тримається українська армія. Експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин розповів новинам Приазов'я, що основними донорами, які покривають дефіцит бюджету України, виступають С Ш А, Європейський Союз і міжнародні фінансові організації.
Ми беремо з вами проект бюджету двадцять четвертого року і дивимося. Дохідна частина бюджету один і п'ять — один і шість трильйона гривень. Розхідна частина бюджету три сто. Різниця півтора трильйона гривень. Оці півтора трильйона гривень погашаються за рахунок допомоги макрофінансової. Що в двадцять третьому році, що в двадцять четвертому. Взагалі, по макрофінансовій допомозі в двадцять третьому році ми вже отримали більше сорока мільярдів доларів. Але Євросоюз дав нам в цьому році вісімнадцять мільярдів євро, і це було дано в якості кредиту. З початку активної фази бойових дій американці вже нам дали порядку сімдесяти мільярдів доларів. З них двадцять мільярдів доларів – це макрофінансова допомога.
Подальша підтримка С Ш А є вкрай важливою для України, каже експерт, і пояснює чому.
З тих сімдесяти мільярдів доларів, що американці нам дали, на сьогоднішній момент десь порядку двадцяти-двадцяти двох мільярдів – це макрофінансова допомога, це гроші. А все останнє – це воєнно-технічна допомога. Це озброєння, це боєприпаси, це необхідні, е, товари подвійного використання. Тобто все те, що без чого армія воювати не може. Окрім цього, треба розуміти ще один момент. Американці в даній ситуації виступають в якості лідера. За лідером тягнуться інші країни, зокрема Євросоюз. Якщо макрофінансова воєнна допомога від американців буде скорочуватись, Об'єктивно подібні дії будуть робити і інші країни, зокрема країни Євросоюзу.
Якщо Сполучені Штати зменшать обсяги фінансової допомоги, наслідки для України будуть болючими, вважає Олег Пензін.
Не буде чим воювати. Зменшиться загальний обсяг боєприпасів і техніки, яка, ну ви розумієте, що в процесі бойових дій це все достатньо швидко знищується. Тобто це дуже важлива і дуже складна частина цієї допомоги. Тим більше, коли ми з вами подивимося, все-таки дві третини тої допомоги, що нам надають американці, це воєнно-технічна допомога. І вона для нас є абсолютно невідворотня. Вона є абсолютно, ну її просто немає чим замістити. Тому що Україна на сьогоднішній момент, український військово-промисловий комплекс в повному обсязі війну не забезпечує. Ми дуже залежні від воєнно-технічної допомоги. Треба розуміти, безперечно, що питання макрофіну, макрофінансової допомоги – це питання виплат, соціальних виплат держави. Тобто за рахунок макрофінансової допомоги сьогодні виплачуються всі соціальні зобов'язання української держави плюс заробітні платні бюджетникам. Так що, безперечно, це також надзвичайно важливий момент, який, від якого реальність залежить, в реальності залежить, наскільки Україна в стані буде опиратися російській агресії.
Тим часом європейські політики мають намір відвідати С Ш А із метою посилення підтримки України. Про це тридцятого жовтня повідомило видання «Політико» із посиланням на заяву міністра закордонних справ Литви Габріелюса Ландсбергіса. Візит станеться у відповідь на заклики деяких законодавців від республіканської партії скоротити потік допомоги, військової техніки і фінансів до Києва. За словами політика, план поїздок передбачає зустрічі, зокрема, із компаніями, які продають військове обладнання, що створює робочі місця у С Ш А. Більшість грошей, які були витрачені на Україну, фактично були витрачені у С Ш А, зазначив Ландсбергіс. Аналітик Стокгольмського центру дослідження Східної Європи Андреас Умланд вважає, що підтримка України із боку Європейського Союзу залишиться стабільною.
Я думаю, що поки що ця війна, яка почалася в, між Ізраїлем і Гамасом, вона не буде дуже впливати на допомогу для Європи, для України і на розподіл цих коштів і зброї. Тому що поки що, ну, масштаб цієї війни проти Ізраїля, проти Хамаса, вона, він невеликий. Буде інша справа, якщо Іран вступив в цю війну, тоді, тоді тут може, може бути інший розподіл цієї допомоги. Це не буде стосуватися тільки Сполучені Штати, це теж буде Або може в якийсь момент бути важливим для Європейського Союзу, для НАТО взагалі, якщо буде якась інша велика війна. І тоді це буде, може стати проблемою для, для України. Але поки що це все ж масштаб цієї війни ізраїльський проти Хамас, він, він не є великий, і, і тут не буде якихось там ефектів, великих ефектів для допомоги Європи і Сполучених Штатів для України.
Конфлікт на Близькому Сході може змінити ставлення європейських політиків до ведення воєн. І це може мати позитивний ефект для України, додав політолог.
Ця війна на Сході, тобто між Ізраїлем і Хамасом, воно може зіграти ем, таку, ну, в певному сенсі позитивну роль, що ем, ну, це буде ем, теж і мати ефекти на більш, е, скажімо так, геополітичне ставлення до світової політики від Європейського Союзу, від е, західноєвропейських е, країн, які ем, поки що дивляться на, на світові, е, світову політику через там призму там миру, там співпраці. І, і ну, часто це було, наприклад, в Німеччині проблема, що там просто не хотіли ем, ну, зрозуміти, що в Україні іде війна з чотирнадцятого року, і що це, ну, більш велика якась е, проблема, ніж тільки якийсь там регіональний, локальний конфлікт. Люди починають більше думати про світову політику ем, в категоріях великих альянсів, скажімо, альянсів демократії, західних країн. І в, і в цьому сенсі це може мати навіть ем, позитивний ефект.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.